Наразі мене хвилює тільки одне питання. Чому я так довго на кето і тільки зараз знайшла для себе рецепт цих неймовірних кето-хлібців? Подивіться, які вони гарні. Ви, на жаль, не чуєте, які вони ароматні та які вони хрумкі. Зберігайте рецепт, повторюйте. Це офігенно смачно.
Я взяла двісті грамів льону, по сто грамів золотистого та темного. Замочила його на ніч, потім додала солі, перцю за смаком, щоб було солоне, бо мені подобається, коли солоненьке. А також додала сто грамів насіння соняшника. Все, це все я запікала в духовці протягом десь п'ятдесяти хвилин на сто п'ятдесят градусах.
Класно відходить від пергаменту і дуже хрумке.
Ламаю цей пласт на маленькі шматочки та зберігаю в коробці для печива.
У мене вийшла ціла велика коробка таких ароматних, смачнючих та хрустких хлібців.